Давайте розглянемо ситуацію, якщо у вас немає можливості потрапити в пологовий будинок. Я рекомендую зібрати так звану тривожну валізку, в яку необхідно зібрати самі потрібні речі на період пологів. Вперше за все подумаємо про нашу крихітку. Для її тепла та безпеки необхідні чисті та сухі пелюшки та тепла ковдра, тому що тепло дитини – це найважливіше в перші хвилини її життя. Ще б я рекомендувала покласти в валізку гігієнічні прокладки для мами, підгузки та вологі серветки для дитини. Про вологі серветки я б сказала, що їх треба дуже багато. Напевно, це мій такий пунктик, тому що я з міста Миколаїв, який пристосувався жити в умовах нестачі якісної води. Обов'язково візьміть з собою ваш паспорт та обмінну карту, яку ми, акушерки, вважаємо другим паспортом вагітної жінки. В умовах війни я б рекомендувала все ж таки вклеїти чистий аркуш паперу для того, якщо ви будете народжувати поза пологовим будинком, щоб ви могли записати хоча б дату народження та час народження вашої дитинки. Ви, напевно, думаєте, як це так, ми зібрали тривожну валізку, а там немає жодних медикаментів. Я рекомендую все ж таки взяти з собою декілька шприців. Є такі серветки, які вже заздалегідь просочені антисептиком, і такий препарат, який називається окситоцин. Він може вам знадобитися вже після народження дитини. Але якщо ви такий не знайдете, ваш третій період буде протікати фізіологічно, без окситоцину.